6 червня 2023 року Чернігівська обласна рада має зібратися в очному форматі на засідання сесії. Минуле засідання проводили дистанційно 10 лютого, а останній раз в залі депутати збиралися минулої осені 29 листопада 2022 року. На президіумі, що відбувався напередодні, великих дискусій та скандалів не виникало, а тому проєкт порядку денного погодили швидко. Він передбачає понад 40 питань. Депутати мають розглянути декілька фінансових звітів, зокрема про виконання обласного бюджету Чернігівської області за 2022 рік та за перший квартал 2023 року. Розглядатимуть і питання щодо комунальних закладів та підприємств області, одне з яких про реорганізацію КНП «Чернігівське патологоанатомічне бюро».
З 2023 року змінилася система фінансування цього підприємства, і Національна служба здоров'я України фінансує за вновь створеним пакетом медичних гарантій секційні дослідження ту роботу, яка полягає в тому, що працівники закладу виконують секційне дослідження матеріалу, який надходить з лікувальних закладів області. Окрім того, цей заклад займається проведенням дослідження біопсійного та операційного матеріалу прижиттєвого. Цей вид роботи з 2023 року не фінансується з державного бюджету та Національної служби здоров'я, тому заклад уклав з лікарнями області договори на проведення такої роботи в якості платних послуг.
Тому реорганізацію пропонується провести шляхом приєднання до Чернігівської обласної лікарні.
Обласна лікарня – це надкластерний заклад охорони здоров'я. Вона надає медичну допомогу жителям практично всієї області, всієї Чернігівської області. І за умовами програми медичних гарантій Національної служби здоров'я України на 2023 рік тільки правонаступник закладу може контрактуватися з Національною службою здоров'я за пакетом секційні дослідження. Тому як перший етап обраний саме такий шлях, а з 2024 року ми плануємо, враховуючи продовження медичної реформи і затвердження спроможної мережі закладів охорони здоров'я, продовжити також реформу патологоанатомічної служби та відкрити відповідні патологоанатомічні відділення на базі кластерних закладів охорони здоров'я в Чернігівській області. Це стосується Ніжинської міської лікарні, Прилуцької міської лікарні, зокрема, та Корюківської центральної районної лікарні.
Ряд питань традиційно стосуються КП «Чернігівоблагроліс» та дозволів на користування мисливськими угіддями. Також депутати розглянуть декілька проєктів рішень щодо дострокового припинення повноважень своїх колег, а саме Свириденка Віталія Анатолійовича, Данька Григорія Володимировича, Козика Олександра Дмитровича та декілька звернень від обласної ради.
Головою обласної ради внесений проект рішення про звернення до Президента України Зеленського Володимира Олександровича та Верховної Ради України щодо першочергового звільнення з полону військовополонених нацгвардійців Чорнобильської АЕС та повернення їх на підконтрольну Україні територію. Є пропозиція проект рішення розглянути на пленарному засіданні Ради. Заперечень немає? Дякую.
Друге звернення стосується негайної заборони в Україні Російської православної церкви, її структурних підрозділів і інших залежних від неї організацій. Перспективи подальшого розвитку цієї ініціативи прокоментував голова Чернігівської обласної військової адміністрації.
Є чітка, зрозуміла позиція і позиціонування щодо церкви. І ми розуміємо, що ворогу в церкві не місце. Ну, це всі розуміють, всі чітко якби розуміють. Я знаю, що найближчим часом готується централізований законопроект щодо заборони. Мабуть, ми сьогодні не можемо його коментувати, тому що це в процесі ще відбувається. Але, ну, насправді це ж декларативне звернення. Ми звертаємось понятійно щодо заборони. Тому я тут вважаю, що, ну, якби таке звернення на розсуд депутатів має місце бути.
Третє звернення ініційоване щодо повернення скасованих доплат військовим. Утім, В'ячеслав Чаус окремо звернув увагу депутатів на нього.
Звернення щодо повернення доплат військовослужбовців, ну, про це ж є чітка позиція, теж зрозуміла для всіх, що у нас є військовослужбовці, які активно приймають участь у бойових діях, активно знаходяться біля меж зіткнення. Це одна історія. Є військовослужбовці, які знаходяться в резервах, які готуються захищати нашу батьківщину. Відповідно, тут теж держава чітко зробила, ну, все для того, щоб розмежувати, в тому числі, щоб був справедливий підхід, що ті люди, які дійсно знаходяться в гарячих точках, вони отримують всі доплати, всі виплати, які мають отримати. Ті люди, які тимчасово там не знаходяться, звісно, ну, як на мене, це справедливий підхід, вони мають отримувати менше. Тому я тут теж от, щодо цього звернення хотів би звернути увагу президії депутатів, що, ну, Як на мене, воно несправедливе.
Також порядок денний передбачає розгляд окремих запитів від депутатів. Які ініціативи та проєкти підтримають народні обранці, розкажемо в наступному сюжеті вже після засідання сесії Чернігівської обласної ради.